В чому ще хиба цього радянського, а до цього народницького підходу до Лесі Українки? В тому, що вона начебто така жінка, да, по-своєму стримана, але вона все одно дуже емоційна має бути. Ну, типу, у неї хвороба, це емоційна реакція.
Угу.
У неї смерть Мержинського, який помирає у неї на руках і говорить, що любить іншу.
Угу.
Ну, це дуже емоційна якась історія. Та? Конфлікт з мамою, як різні покоління, мама дуже власна, Лариса теж росте на характері. Тому... І це все наче про емоції. А її творчість, великою мірою, це саме про суперінтелектуалізованість таку.
Угу.
А що таке суперінтелектуалізованість? Це ідеї. А як показати зіштовхування ідей? На рівні діалогів. А драма дає цю можливість.
До останнього часу взагалі не говорилось, не підіймалася ця тема, наскільки Леся Українка освічена, класна і сучасна на свій час, і навіть на зараз людина.